Митець працює зранку до ночі у себе в майстерні. Що за стереотипи? Мене не було вдома 4 місяці. І без майстерні я створила до 10 робіт невеличкого розміру. Прийняла участь у 5 виставках за кордоном. Познайомилася з 100 новими людьми. Зробила 3 роботи на замовлення. Провела 2 майстер-класи. Провела 40 годин менторства для митців. Відвідала з 50 галерей та й музеїв. Відвідала багато нових і цікавих місць за кордоном. Життя митця може бути різним. І для того, щоб бути успішним і реалізованим на своєму творчому шляху, не обов'язково вдень і вночі сидіти в майстерні. Хоча в майстерні сидіти і працювати я теж обожнюю. Якщо ти митець і хочеш реалізувати свій творчий потенціал, продавати свої роботи по всьому світу, я запрошую тебе на безкоштовний інтенсив 15 і 16 травня. Посилання на інтенсив ти знайдеш у шапці профілю.